Привіт, мене звати Ігор і у мене пищать гальма. Скільки пам'ятаю себе, то в мене пищать гальма на велосипеді. Е, я спочатку не надавав цьому значної уваги, абсолютно ніякої, просто радів, що в мене з'явився велосипед, і катався на ньому із задоволенням.
Андрюх.
А де він був?
Отут?
Почався новий сезон. А новий сезон потрібно починати з чого? Правильно, з обслуговування свого залізного коня, свого велосипеду. Ну, чим я й вирішив зайнятися. Я замовив рідини для обслуговування і вирішив щось таки зробити своїми гальмами. Тому що один сезон відкатавшись, трошки вони мене почали бісити. Перше, що прийшло мені в голову, це е- замінити колодки. Я від'їздив рік, майже тисячу кілометрів, як мені здавалося, постійно користувався гальмами і вирішив їх замінити. Після швидкого серчу в інтернеті я побачив, що їх, ну, не один вид, це точно. Їх є кілька видів. І щоб дізнатися, який же вид у мене, я вирішив поглянути на свій велосипед і подивитися, який вид, і замовити той, що мені потрібно. Так, зараз ви бачите, як я успішно розбираюся зі своїми гальмами, розбираю велосипед, зняв колеса, і моєму здивуванню не було межі, тому що я побачив, що сама колодка майже як нова. Тому виявилося, що проблема в чомусь іншому. А в чому саме, мені потрібно було з'ясувати. Був простіший спосіб завести велосипед на сервіс і сказати: дядьку, зробіть щось з велосипедом, я хз. Але, як ви знаєте, це не наш метод. І я зайшов в інтернет і в Ютубах почав успішно шукати, що ж це могло трапитись. І я знайшов в першому ж відео, чого пищать е- гальма. Хлоп на відео порадив е- почистити ротора і колодки, і е- скрип повинен був е- припинитись. Чим я і зайнявся. Отже, після демонтажу колонок їх треба на шліфувальному папері потерти, але тріть на площині. Після того вони стануть матові. Ось так вони виглядали до цього. Далі колодки ми вставимо назад. Ну і закрутимо шпеника.
Спеціальної рідини в мене не було, але був спирт, і я спиртом очистив е, ротор диску. Далі поставив колеса на місці. Переднє колесо стало за одну секунду, з ним проблем не було. А от заднє колесо я помутохав, тому що був неуважний і вперся е, ротором в гальма. Ну, як ви самі побачили, це дуже-дуже легко. І м- я вам теж рекомендую цю процедуру інколи робити, тому що мастило, бруд, пил, жир, все це скоплюється на ваших роторах, колодки забиваються, стають некрасивого блискучого кольору. Тому тримайте свій велосипед в належному технічному стані, а я з вами прощаюсь і до зустрічі в цьому велосезоні. Всім пока, буде Україна!